Дівчата, цей набір ви точно дуже сильно чекали. Називається він «Зірковий сет». Сет з п'яти кращих жіночих ароматів на прохолодну погоду. Всі вони мають неймовірний шлейф, офігенну стійкість, всі вони звучать дорого, пристрасно, спокусливо і неймовірно компліментарно. Отже, ми розпочинаємо. Перший мій улюблений аромат, ви знаєте, я ним користуюсь дуже сильно часто, тому що він абсолютно унісекс. Це Genetic Bliss. Унікальне, класне поєднання деревинної амбри і чистого амброксану. Аромат, який шлейфить просто неймовірно, метрів на 5-6, має класну стійкість, і він прям супер спокусливий як для жінок, так і для чоловіків. Але ми його помістили в наш зірковий сет для жінок. Наступний абсолютний бестселер даного бренду Amouage Guidance, витвір мистецтва від Квентіна Біша. Це класна карамелізована груша, це ніжний красивий амброксан, це супер густа насичена тубероза і деревина. Це дуже смачно, дорого, його просто неможливо буде з себе змити. Amouage Guidance. До речі, сет складається з 5 ароматів по 3 мл. Наступний новинка 25-го року. Улюбленець і абсолютний бестселер бренду Bal d'Afrique в концентрації парфуми, тобто версія Absolu. Ніжний квітково-фруктовий аромат з класним зеленим чаєм, з неймовірним шлейфом, з класною стійкістю. Це абсолютна жіночність у флаконі. Це справді 10 з 10. Bal d'Afrique Absolu. Наступний також новинка 2025 року від бренду Fragrance du Bois з густою вишнею, черешнею, чорним перцем та мигдальним молочком Sirène Prive від Fragrance du Bois. Також концентрація парфам і також з неймовірним шлейфом і з офігенною просто стійкістю. Ну і п'ятий, найкращий аромат з сімейства Бакарових, але абсолютно самостійний, ідеальний, класний королівський бренд Spirit of Kings. Аромат називається Merci. І він супер пристрасний, дуже спокусливий, ну просто також 10 з 10. Ось такий набір, дівчата, називається він «Зірковий жіночий сет».